Відносно Європи вони розуміють рівень загрози, про це говорять їхні розвідки, про це говорять аналітичні центри, прямо про це пише Інститут вивчення війни, про те, що зараз Російська Федерація реально розцінює можливість військової ескалації відносно країн НАТО та Європейського Союзу. Під прямим ударом Фінляндія, країни Балтії, Польща. І тут відносно цих країн загрози більше, аніж реальні. Ми навіть бачимо, наскільки Європа консолідується, наскільки вже є багато розмов про європейську армію, в тому числі від Макрона, настільки активно в країнах Балтії будуються фортифікаційні споруди, наскільки вони починають налагоджувати, переналагоджувати свій випуск своїх В П К, як озброєння, так і боєприпасів до них. Ну і, звичайно ж, вони прямо розуміють, що чим більше і чим ефективніше буде воювати Україна проти Російської Федерації, тим більше у них буде часу на переозброєння.